Задача 6. Який об'єм водню виділиться при взаємодії 11,5 грамів натрію з водою? Розв'язуємо цю задачу без короткої умови. Який об'єм водню виділиться при взаємодії натрію з водою? Натрій, взаємодіючи з водою, буде давати гідроксид, бо натрій – це лужний активний метал, і плюс буде виділятися водень. Розставляємо коефіцієнти перед натрій гідроксидом, водою і натрієм коефіцієнти 2. Підкреслюємо ті сполуки, що питають в задачі, який об'єм водню двома лініями. При взаємодії 11,5 грамів натрію, натрій однією лінією. Під формулами підкреслених речовин я підписую їх кількість речовини за рівнянням. Натрію 2 моль, бо перед формулою стоїть коефіцієнт 2, водню 1 моль. Розв'язуємо цю задачу через кількість речовини, тобто масу натрію я перевожу в кількість речовини. Перша дія в умові задачі – кількість речовини натрію. За умовою задачі у нас є маса, а для того, щоб визначити кількість речовини, ми маємо масу поділити на молярну масу. Молярна маса буде дорівнювати відносній атомній масі натрію. Таким чином, кількість речовини натрію буде дорівнювати 11,5 поділити на 23. Це буде 0,5 моль. Отримане число я підписую над відповідною формулою в рівнянні. Ми знаходили кількість речовини натрію, то я над натрієм підпишу 0,5 моль. А далі за рівнянням реакції визначу кількість речовини водню, що утвориться. Якщо ми беремо 2 моль натрію, ми отримуємо 1 моль водню. Якщо беремо 0,5 моль натрію, кількість речовини водню х. 0,5 помножене на 1 і поділити на 2, це буде 0,25 моль. За умовою задачі нам необхідно визначити об'єм водню. Кількість речовини водню в цій умові задачі при розв'язку нам показала, що буде 0,25 моль, тому другою дією я визначу об'єм водню за нормальних умов. Він дорівнює кількість речовини помножене на молярний об'єм. Звідси об'єм водню дорівнює кількість речовини 0,25 моль Помножене на 22,4. Якщо ви розв'яжете задачу, у вас буде 5,6 дециметри кубічні. Об'єм водню 5,6 дециметри кубічні.